Привіт! Ви на каналі Service AUTO Expert. І сьогодні ми поговоримо про два найпопулярніших фреони в автомобільних кондиціонерах R1234 і R134a. Чому один дорожчий за інший? В чому різниця? І чи можна замінити новий на старий? Це актуальна тема для багатьох власників авто. Мощуйтесь зручніше, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати цікавий, приємний і бажано змістовний коментар. А ми погнали розбиратись.
Дуже часто клієнти до нас звертаються з питаннями перевірити або замінити фреон в системі кондиціювання. Звертаємо вашу увагу, що на деяких автомобілях, в залежності від ринку, використовуються різні типи фреону. Ми знаємо R134A – це класичний, і R1234yf нового зразка. Наклейки з позначкою, якого типу фреон, знаходяться в цьому місці на СПА-платформі. На P3 платформі зачасту вони знаходяться на передній панелі. Просимо звертати увагу. Але на американських машинах після відновлення можуть бути деякі сюрпризи. Тобто у нас в системі R134, а наклеєчка R1234. Тому будьте уважні.
R134A – це фреон, який став стандартом ще з 1990-х років. Використовувався практично в усіх авто до 2015 року. Простий, дешевий, перевірений. А ось 1234 – це зовсім інша сторона медалі. R1234yf – новіша розробка. Відрізняється тим, що вважається екологічно безпечнішою. Це вимоги ЄС та США. На щастя, в Україні таких вимог немає.
Давайте розберемось в хімічних формулах. Вони, в принципі, однакові, але фреон R134A має лише один зв'язок, тому це стабільний інертний газ, добре зберігається, не взаємодіє з багатьма матеріалами. А ось R1234 має два зв'язки, що робить його більш реактивним і легкозаймистим, а значить небезпечним. По суті, це гібрид між R134A і пропеном.
Як бачите, тиск і параметри охолодження дуже близькі. І тому виникає логічна ідея. А давайте зальємо старий фреон у нову машину. Система заправки цих фреонів відрізняється, тому необхідно мати перехідник, який у нас, звісно ж, є.
Ми використовуємо отакі адаптери, які адаптовані цією частиною під фреон R134 високого та низького тиску. Якщо в системі знаходиться нового зразка фреон, то є два варіанти: або їхати до дилера, який має спеціальну станцію для цього фреону, або випускати в повітря.
Тим паче ціна на старий та новий фреон відрізняється в декілька разів. До прикладу, середня ціна до заправки 100 грам R134A 150 гривень. І ніяких запитань не виникало.
Якість перевірена часом. А ціна R1234yf коливається в діапазоні 650-1200 гривень. І це коливання є, тому що якість фреону 1234 майже також відрізняється в залежності, оригінал це чи підробка з домішками, що можуть вивести з ладу всю охолоджуючу систему. Але є одне але.
Враховуючи те, що наші фреони змішувати не бажано, бо вони вибухонебезпечні, відповідно, задля безпеки зробили різні вентилі для заправки.
R1234 – це сучасний, більш екологічний фреон, який відповідає новим світовим стандартам, але поки що дорожчий. R134a – класика, доступний і простий у використанні, але менш дружній до планети. Тому якщо є бажання та необхідність заправити кондиціонер, то немає сенсу переплачувати за більш дорогий та ще й вогненебезпечний R1234yf. Краще замінити на більш стабільний та бюджетний R134a. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та на наші соцмережі TikTok, Instagram, YouTube, Telegram-канал «Все про Volvo», де ми піднімаємо цікаві та корисні теми. Є питання? Пишіть в коментарях, і ми з радістю вам допоможемо. Також радимо подивитися наші корисні теми, які ми показували в інших відео. Побачимось до наступних відео. Якщо сподобалось відео, <laughs> ставте лайк. На вечір стриптіз замовимо. Наші соціальні мережі TikTok, TikTok, TikTonic. Ми з радістю вам допоможемо. Сука, виключився екран, і я хуй його зна, що далі казати.